Ірландське море є цікавим. Двічі на добу вода дуже швидко відходить від берега, і так само двічі на добу вона підходить до берега. Уявіть собі, ви пішли купатися в море, і тут вода почала відходити. Ви доганяєте воду і догнати не можете.
Ну ось ще на завершення свого візиту в Ірландії я потрапила на море. Зранку море було зовсім не було моря. Зранку моря зовсім не було. А зараз уже вода піднімається.
Ось за такою синусоїдою живе Ірландське море. Наприклад, дев'ятнадцятого липня. В нуль годин починається відплив, досягається рівень мінімальної глибини, потім з шостої години ранку починається приплив, досягається максимальна кількість води, в дванадцять годин дня знову відплив, в шість годин вечора знову починається приплив і до нуля годин знову вода починає відпливати. Найвищий рівень води під час припливу називають повною водою, а найнижчий рівень під час відпливу – малою водою. Припливи зумовлюються гравітаційною нерівномірністю притягання води морів та океанів місяцем і меншою мірою сонцем. У підмісячній точці внаслідок більшого тяжіння місяця утворюється горб. Подібний горб утворюється на протилежному боці земної кулі внаслідок меншого тяжіння. І коли Земля обертається, горби досягають суходолу і настає приплив. Гравітація Сонця також зумовлює схожий ефект, але висота сонячного припливного горба у дві цілих сімнадцять разів менше від місячного. Ось такі фізичні явища впливають на Ірландське море. Ірландське море взагалі розташоване між островами Великої Британії на сході та Ірландії на заході. І воно є окраїнним морем Атлантичного океану. Воно омиває з півночі берега Шотландії, а із заходу – Республіку Ірландію та Північну Ірландію. На південь від моря розташований Уельс, а на схід – Англія. І через протоку Святого Георга воно з'єднується з Кельтським морем і океаном, а на півночі через північну протоку з'єднується з Гебридським морем. В античні часи Ірландське море було відомо під назвою Ібернійський океан. Чайки голосно кричать над нами, вони випрошують в нас їжу. Ми їм закинули трошки хліба, і вони безмежно раді були. Зараз на Ірландському морі приплив. Море холодне і хвилі розбушувалися.
Ірландське море взагалі холодне. Взимку температура його від семи до дев'яти градусів в грудні. І в найспекотніші місяці, це липень-серпень, температура води від чотирнадцяти до п'ятнадцяти градусів. Так що у морі цьому не дуже накупаєшся. А зараз перед вами Ірландське море без води. Тут навіть спеціальний розклад складають для руху суден, тому що коли море обміліле, судна не можуть рухатися. Ірландські порти мають спеціальний графік руху, який прив'язаний до припливів і відпливів морської води. Це великий порт Дубліна, над яким пропливають масивні білі хмари на блакитному небі. В самому місті Дубліні протікає річка Ліфі, яка впадає в Ірландське море. У гирлі річки Ліфі є канал, через який можливий прохід суден з осадкою до десяти метрів на повну воду. У порту Дубліну є причал для танкерів та п'ять причалів для розвантаження контейнерів. Через порт Дубліну проходить більше половини всієї зовнішньої торгівлі Ірландії. Ви бачите роботу «Хлопчик із повітряним змієм», скульптор Делі. Це така бронзова фігурка, яка прикрашає головний вхід до пляжу Бетістаун. Тут запуск повітряного змія став синонімом місцевості. Маки і соняшники, як у нас в Україні.
Якщо вам сподобалось моє відео, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, щоб не пропустити цікавих моментів мого життя. Світ навколо мене реально цікавий, і я ділюся з вами цим світом. До зустрічі в нових відео!